Медовик на сковороді – це ідеальний варіант торту без користування духовкою. Для тіста мед підігріваємо до кипіння, додаємо соду і доводимо його до янтарного кольору. Додаємо масло і розмішуємо. Окремо змішуємо яйця з цукром, тоненькою цівочкою вливаємо медово-масляну суміш, додаємо борошно і замішуємо густе тісто, яке не липне до рук. Готове медове тісто буде дуже м'яким і еластичним. Ділимо його на десять рівних частин, з кожної формуємо кульку і розкатуємо її діаметр близько двадцяти двох — двадцяти трьох сантиметрів. Смажимо на пательні з однієї сторони близько двох хвилин, а з іншої до хвилини на мінімальному вогні. Цілу гору коржиків охолоджуємо, обрізаємо края і края подрібнюємо відразу в крихту. А щоб медовик ще був мега вигідним, я обов'язково скупляюся в Сільпо по акції «Ціна тижня». Для крему з'єднуємо дуже холодні вершки і цукрову пудру, збиваємо їх до стійких піків, додаємо сметану, перемішуємо і формуємо торт. На один корж потрібно близько двох-двох з половиною столових ложок крему. Декоруємо торт кремом і крихтою, відправляємо в холодильник на чотири-п'ять годин і смакуємо. Смачного вам!